Його називали Непийвода. І хоча більшість думала, що це через його незвичну відразу до оковитої, правда була дещо глибша, мов те дно у Дніпрі, куди ніхто не пірнає без потреби. Непийвода з'явився на Січі несподівано. Серед бородатих, веселих та буйних побратимів він був, як горобець серед соколів, тихий, чорнявий, не особливо говіркий. Але коли в бій йшли, то всі трималися ближче саме до нього. Бо він мав дар бачити на крок далі, ніж інші. І шабля його працювала не як інструмент люті, а як пісочний годинник, точна, безпомилкова, спокійна. Одного разу, коли після битви козаки зібралися на застілля і меду було більше, ніж слів, Непийвода сидів осторонь. Питали: "А чого ти, брате, не чаркуєш? Чи, бува, хвороба яка?" А він відповідав тихо: "У воді я ледь не втопивсь, коли ще був хлопцем. Відтоді ні з води не п'ю, ні вогню в себе не заливаю. Голова твереза, душа спокійна." І хоч спочатку насміхалися, згодом почали розуміти. Бо коли траплялася засада, або треба було вирішити, куди йти і як відступити, питали Непийводу. Бо тверезий розум — то іноді краща зброя, ніж гармата. А ще говорили, що він раз урятував отамана, коли той зопалу кинувся в воду за татарським човном, не помітивши течії. Непийвода тоді витяг його однією рукою, другою тримав шаблю, бо й татарин був поруч. Жартували: то він не п'є, бо сам вода, тиха, але глибока. Коли Непийвода зник, просто одного ранку не вийшов на плац, лишив після себе лише хрест із висіченим написом: "Ніколи не заливай вогонь розуму водою спокуси". Кажуть, і досі його ім'я передають жартома між козаками. Але тільки жартома. Бо як згадують, то вже з повагою.